Авторка цих робіт широко відома в Україні фотохудожниця зі своїм особливим поглядом на цей вид мистецтва. В Кривому Розі Людмила вперше, але давно хотіла побувати в нашому місті. завжди хотіла побачити город ну, себя себе не показати. Так получилось. Сьогодні показує виставку. Називається «Мої неправильні сни Правильні, неправильні сни, не сни, нісни, нічти, ні мічти. Та моя я сказала, тому що мені це все снілась, мені це ходіла, і мені пробувала це все показати на бумагі. На суд криворіжців авторка представила свій проект Аномальні або неправильні сни ці видіння матеріалізувались у вигляді невеличких фотовідбитків, які наклеєні на дзеркала і залиті прозорою субстанцією, що заломлює світло. Складається враження об'ємності, фактурності та глибини кожної роботи. На ніабичне чоловік ні обіне. Посмотрите, які у нього фотороботи обічне. Ви обраті увагу, що їх мало, ні камір не По перше техніка авторська своє. определенный стиль авторский. Вот посмотрите на зеркалах, где кажется, как бы слезы или капельки дождя. Вот эти фотографии помещены. Фотографии так сделаны, так они гармонично входят туда, сочетаются, что мы смотрим размытые фотографии, и вот нету нигде названия фотографии. Ты думаешь, что же там изображено? И каждый человек имеет право увидеть то, что он хочет. На відкриття виставки столичної фотохудожниці завітали її друзі з різних міст України. Це цілий мистецький тандем художників, поетів, фотографів. Серед них відомий в Україні живописець Олександр Ляпін. ці роботи випадають з контексту традиційної фотографії традиційного бы, фототворчества. Как бы, фото зеркала там які там ну, особенности оформлення Это в общем-то, взгляд такой нетрадиционный для обычного фотохудожника. Это взгляд в себя. То есть она не видит то, что вокруг, она обращает внимание на то, что у нее внутри происходит. Это редко, когда фотограф умеет самого себя анализировать и обращать внимание, и снимать именно то, что происходит у него в душе, в сердце. Безумовно, стиль Людмилы Войтович незвичайный. Це поєднання жорсткості та тепла, насиченості образів і уваги до дрібниць. Її фотографії пронизані нелюбов'ю до швидкоплинності життя. Вона ніби розтягує миттєвості як гумку, спостерігаючи за предметами та людьми у часі. Ознайомитись з творчістю фотохудожниці Людмили Войтович можна ще протягом трьох тижнів, не згайте можливості побачити унікальні знімки, що народилися у снах.